Закликав до насильницької зміни конституційного ладу. Слідчі СБУ повідомили про підозру ще одному пропагандисту на Вінниччині. Свою агітацію чоловік виставляв у соцмережах. Крім того, досудовим розслідуванням встановлено, що під час публічного виступу у центральній частині обласного центру агітатор звернувся до значного кола присутніх осіб із метою їх схилення до насильницької зміни конституційного ладу. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Ким виявився прихильник руського міру?
На сьогоднішній день ми говоримо про 60-річного мешканця Тиврівської тергромади, що на Вінниччині. Він доволі активний прихильник так званої ідеї народовладдя, які не визнають діючий державний устрій і намагаються його змінити усіма доступними їм способом, в тому числі застосуванням зброї.
Що тепер загрожує чоловіку за ось таку проросійську пропаганду?
На сьогоднішній день йому слідчими спецслужбами повідомлено про підозру за частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України, і санкція цієї статті передбачає до 3 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Почули вас. Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник СБУ Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.